Фірми тікає взагалі, він не, не приходить, хоча обіцяв, що має бути. А, виступає, виступають представники ЖЕКу, я виступаю, свою позицію довожу. В результаті а, всі старші по будинку, які були присутні на зборах, одноголосно, я Володимиру Михайловичу щойно передав матеріали, збирають підписи від імені своїх будинків і просять: Олександр Юрійович, допоможіть розібратися і зробити все можливе, щоб ця фірма не прийшла, вона нам не потрібна. Чому не потрібна? Які аргументи наводяться? Перше, а, незрозуміло, чому саме восьмий ЖЕК став жертвою цього експерименту. Бо насправді виявилося, що в більшості будинків восьмого ЖЕКу при всіх наріканнях на його діяльність, бо вони також справедливі, якраз оця послуга з прибирання сходових клітин, вона більш-менш якісно надається в більшості будинків. Тобто який, який смисл ламати щось, що вже працює і діє? Далі, а, ну, ментально взяти, да? Якщо прибиральниця працювала погано, а зараз її під тиском перевели в фірму «Чистота плюс», а, і навішали на неї там пилососів і так далі, вона почне прибирати якісніше, ну це ж очевидно, що ні. Друге питання. Що зробило управління житлового господарства для того, щоб а, посилити контроль над, а, власне, отими послугами, які зараз надаються? Вплоть до того, варіантів та безліч насправді. Там це може бути штатна посада нова, заступника начальника, який буде суто курувати цими питаннями. Якщо я тиждень займаюся яким питанням і контролюю начальника... А, дуже коротко. А, що стосується, ну, оскільки ми говоримо про тариф, а однією із складових тарифу є прибирання сходових клітин, то так чи інакше ми маємо говорити про фірму «Чистота плюс», яка з'явиться в Житомирі. До речі, згадав Юрій Миколайович про додатки, що, і про, що їх щойно дали на руки. Так от я хочу сказати, що лише через три тижні після того, як проект рішення з'явився на сайті, там з'явилися додатки, до того їх взагалі там не було. На попередній сесії міської ради я, виступаючи з трибуни, говорив, і не один раз, про головну річ – це люди. Все, що ми зараз говоримо, експерименти, цифри – це добре. Але для мене, як для депутата, головне люди і позиція людей. Так от, люди просять одного – відкритості, прозорості в тому, що відбувається. Я просив, оте все, що відбувається з фірмою «Чистота плюс», донести людям, пояснити цю позицію. На сьогоднішній день пройшов місяць, фактично після сесії. Я а, хочу підкреслити, що жодних громадських слухань в дворах не відбулося. Не відбулося взагалі. Тобто ситуація, як була незрозуміла місяць тому, вона такою для людей сьогодні і залишається. Тепер кілька тез. А, що стосується прибиральниць, тут звучало питання, Світлана Іванівна говорила про те, що вони а, ну, фактично мирно, з радістю перейшли працювати в фірму «Чистота плюс». Я підтримую контакт з усіма прибиральницями. У нас відбувалися зустрічі з ними.
Я готовий показати і переда... і Володимиру Михайловичу я в депутатському зверненні передав. Ось їх підписи, їх звернення до мене на моє ім'я. Вони всі одноголосно просять, видно, не видно, просять захистити їх і не дати можливості їм перейти в цю фірму працювати. Всі одноголосно, підкреслюю.
Дай, дайте, будь ласка, ну поки я подивлюся, я вам поверну зараз.
Да. А, всі працівники. Далі. А, оскільки, е, власне, е, стоїть питання так, що їх все-таки в цю фірму треба переводити, їх закликають уже не всіх зразу, а закликають по три-п'ять чоловік в кабінет і ставлять вимогу. Точніше, е, дають їм два, два варіанти вибору подій. Це я розказую вам абсолютно достовірну інформацію, як воно є насправді. Або ти пишеш заяву а, про перевід і переводишся в фірму «Чистота плюс», або ти пишеш заяву за, е, про звільнення за згодою сторін. Третій варіант, якщо ти не погоджуєшся і залишаєшся працювати в ЖЕКу, до речі, як це зробила ось одна із прибиральниць, Світлана Іванівна її прізвище називала, тоді ми знайдемо привід, і ти все рівно тут працювати не будеш. Ми знайдемо привід і звільнимо тебе по статті. І так вчиняли з усіма прибиральницями. Я не можу сказати, що всі сто відсотків не хотіли. Ні, декілька, безумовно, погодилися і перейшли в «Чистоту плюс», треба бути відвертим. Але більшість з них, ще раз кажу, це все робилося через коліно. Це відверто, так як є насправді. Далі, відбувається зустріч.